Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми, як завжди, в пошуках чогось особливого в секонді, а тим часом хочу нагадати вам про свій магазин на шафі. Заходьте, подивіться, там є як нові, так і вживані речі, дуже багато цікавого. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете мені, особливо, якщо скажете, що є моєю підписницею чи моїм підписником. Це буде вдвічі приємніше. Заходьте, речей там багатько, є на що подивитися. Тож, welcome. Посилання завжди залишаю під відео. Заходьте. І продовжуємо. Ми вже у примірочній. Я в пошуках взагалі-то святкового наряду, тому що у нас же Новий рік на носі. Я тут підібрала декілька варіантів і сексі-шмексі, відкритих і закритих, і таких теплих, дуже комфортних, якщо ви, наприклад, не плануєте нічого особливого, а просто зустріти його затишно вдома. Ось такий мережевний варіант, зверху відкритий, це на якусь таку вечірку буде класно, від Hollister в розмірі М будемо міряти, і з відкритим декольте. І от таку сукню в обтягуську із прикольними зав'язками. Покажу вам, як їх стилізувати. Можна по-різному використовувати як пасок спереді і ззаду. Це Shein, 36 розмір. Сьогодні не перший день завозу, але суконь було досить багато. Я пішла в той секонд, що знаю, там завжди багато суконь. І тут від Armani, я так розумію, молодіжна колекція, оця Аха, <clears throat> дуже блистюча сукня, тому що у нас попереду рік змії, <clears throat> і вона теж любить все яскраве, зелене, коричневе, чорне, біле, в принципі, багато кольорів, з яких можна вибрати. Та приміряємо з вами першу сукню, вона 36 розміру, дуже така в обліпочку. Позаду мені подобається, як вона облягає, а спереду, знаєте, така сукня, в якій не можна їсти. Тому що поїш, поп'єш, і одразу все буде видно по вашому животику. Але є ось такі, бачите, полосочки пришиті, вони класно стилізують, особливо, я думаю, знаєте, бувають такі більш просторі сукні, на яких можна підв'язати і позначити талію. Але тут, в принципі, вони і не потрібні зовсім. Лише щоб якось драпірувати, можна отак позаду їх зав'язати, спереду замітувати такий пояс, або навпаки зав'язати щось спереді. Ну, це як такий невеличкий декоративний елемент, тому що, повторюся, фігуру воно і так досить гарно облягає. Друга сукня.
Це така в стилі Wednesday, знову повторюсь, зверху мережевий, знизу підклад поліестровий. По крою та по складу нічого особливого. Єдине, що бренд Hollister, він непоганий. Я знаю, що у світі худі, толстовки він робить непогані спортивні речі, а ось таке плаття зустрічаю вперше. Сукня непогана, таке мені подобається такий крой. Позаду вільно вона регулюється, тому що є на резиночки, тому сяде на будь-який бюст. По довжині теж гарно. І третій варіант – це ось такий затишний, домашній, із светриком, із такого скандинавського класичного візерунку, світла-бежева і дуже-дуже тепла. У складі є вовна. Дом такий досить такий немаленький склад, десь 30 чи 40%, і вона дуже тепла, тому з коротким рукавом буде, в принципі, нормально сидіти за столом. Ось такий вибір на сьогодні. До речі, ці блистючі я перецінила на 3/4 розміру, на мене зовсім не налізло. На жаль, не зможу вам показати. Напишіть, який з образів вам найбільше сподобався. До нових зустрічей. Пока-пока!